Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вам вітання із нашої спекотної і вітряної Харківщини. Бачите, який вітер? Уже декілька спроб робила записати відео, але вітер дме так, що задуває мікрофон. Не знаю, чим обернеться дана спроба. Але все ж хотіла з вами поговорити на тему троянд, що хворіють. Справа в тому, що коли я вам показувала відео зі своїми красунями-трояндами і захоплювалася їхньою вродою, то я весь час повторювала, що ця троянда не хворіє або ця троянда здорова. І, можливо, у вас склалося таке враження, що всі мої троянди здорові і не хворіють. А ні. Є у мене і такі, що за однакових умов, за однакових обробок, але все ж таки захворіли цього року. А перед вами представниця цієї когорти. Оце перед вами троянда Леді Ема Гамільтон. Бачите, яка вона? Вона зараз квітує такими ось помаранчевими квітами. Але як вона поводилась протягом року? А в середині літа на її листочках вперше, уперше в моєму квітнику з'явилися чорні плями. Це була плямистість. І звісно, що я ці перші листочки я обірвала і профілактично обробила весь квітник. Після того у неї на верхніх листочках з'явила, з'явилися плями, і це вже була несправжня борошниста роса. Я обірвала листочки і там, де були пошкоджені пагани, обрізала пагани. І залишилися в мене від цієї троянди одні шпичаки. Я дуже сумувала, скажу чесно, виходячи ще з того, що поруч із нею троянди були абсолютно здорові. Ось подивіться, будь ласка, Леді оф Шалот, який у неї розкішний кущ, і ось поруч Ема Гамільтон, бачите, яка. Висота у неї зараз близько п'ятдесят сантиметрів, хоча вона повинна бути вісімдесят-сто сантиметрів заввишки. Але, але із-за тих голих шпичаків пішли рости бічні пагони. І зараз ви можете спостерігати, що ось у неї по всій довжині є отакі ось пагони із такими червоненькими кольору бронзи листочками. Бачите, це молоді паганчики, які відросли. Зараз ознак хвороб на цій троянді немає.
Але вона дуже сильно втратила, вона майже не квітувала. І ось оце можна сказати, що на ній такі, ну, перші якісь більш-менш менш схожі на квіти утвари. <laughs> Ось так. І є ще у неї бутончики. Я дуже боюсь, що вони не визріють, оці молоді пагони, і е, нормально не перезимують. Але сподіваюся, все ж таки, що е, осінь буде довго теплою і, можливо, вона зміцніє, окріпне і все буде в неї добре. І так, це пункт один. А, до речі, вона у мене росте в повторах, і в іншій частині квітника також вона захворіла. От леді Ема Гамільтон у моєму квітнику хворіє. Далі, наступна троянда, на яку хочу звернути вашу увагу, це всім відома троянда і улюблениця багатьох. Це троянда чайно-гібридна Августа Луїза. Всі знають, що це прекрасна, чарівна, красивезна троянда, і я її дуже люблю. Минулого року вона у мене чудово квітувала. Вона у мене другий рік, і подивіться, будь ласка, цьогоріч вона у мене квітує вперше, вперше. Вона весь сезон прохворіла. І вона, бачите, утворила такий зараз карикатурний кущ, ну, не знаю, він заввишки максимум тридцять сантиметрів, бачите? Отак вона хворіла, я її обрізала, оці всі хворі пагони я зрізала, зрізала, зрізала. Ось нарешті вона здорова, бачите, нічого на ній немає, ознак хвороб, але вона дуже маленька. І оця спека не дала їй вирости, бачите, і шансів не лишила квітувати. Ось у неї які бутони, і дивіться, зверніть увагу, які в них коротенькі квітконіжки. Бачите, оце спека така, не дала їй вирости. Ось оце в мене також хворіла цьогоріч. І зараз я перейду в іншу частину квітника, для того, щоб показати ще одну троянду, яка у мене хворіла. Ось вона, дивіться, чи видно вам, не знаю, тінь так падає, мабуть, видно. Це троянда Winter Lodge. Була посаджена минулої осені, також почалася на ній плямистість, потім переросла в несправжню борошнисту росу і е, була обрізана. Ось на ній наросли нові пагони.
Вперше вона відквітувала в мене в серпні. І ви бачите, що квіточки, що відцвіли, все, я їх не чіпаю, вони так і лишилися, не буду їх не обривати, не зрізати, все. Хай вона міцніє. Все, я сподіваюся, що також вона гарно перезимує. Із тих троянд, що в мене захворіли і які я вдало вилікувала, це троянда Spirit of Freedom, ось вона. Була хворою в середині травня, але після обробок, от всі троянди обробляла і її також, обробляла скору, хорус, парацельс, топаз, тобто всіми оцими протигрибковими е, засобами. І така троянда, на якій були дещо чорненькі крапочки, такі як ластовиння, це у мене мокароса. На ній з'явилося оце чорненьке ластовиння, але воно якось непомітно і зникло з неї. І вона зараз також виглядає здоровою. Бачите, ось навіть на ній ось такі бутони. Все повністю чудово вона виглядає. Оце троянди, які у мене хворіли цьогоріч при однакових обробках. От всі були здорові, а ці ось я на них звертала увагу. Ось отак. Я сподіваюся, що це відео буде для вас цікавим, особливо тому, хто хоче обрати в свій квітник дані сорти троянд. Зверніть увагу на те, що вони можуть хворіти. Ось отак. І, можливо, це вплине на ваш вибір, ця інформація. Ну і завершити хочу оптимістично. Подивіться, будь ласка, як квітує зараз Коко-Локо. Вона чарівна, ця дівчинка. Перший рік у мене росте. Подивіться, будь ласка, яке квітування. Все літо цвіла, радувала і зараз квітує, буяє. Ось на цій оптимістичній ноті хочу завершити своє відео. Слава Україні! Героям нашим слава! Всім вам здоров'ячка, бережіть себе і своїх близьких. До побачення!